Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі виявили нетверезого водія. Кермувальника зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування в нього були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти перевірку на алкотестері. Прилад зафіксував у крові водія один і шість десятих проміла алкоголю. Чоловіка відсторонили від керування вантажним автомобілем та вилучили посвідчення. Поліцейські розшукали чотирнадцятирічного хлопця, який втік з дому. Юнак посварився з мамою, після цього не відповідав на дзвінки. Жінка не розуміла, де саме зараз перебуває дитина. Патрульні дізналися, як виглядає хлопець, та розпочали пошуки. Невдовзі дитину знайшли. На місце події також прибули правоохоронці міського відділку поліції, які з'ясовують всі обставини події. На Тернопільщині розшукували п'ятдесятип'ятирічну жінку. За допомогою надувного човна рятувальники здійснили прочісування п'яти кілометрів русла річки Серет від моста між селами Плотича та Великий Глибочок Білецької громади. Також проглянули сім кілометрів прибережної смуги. Пошуки результатів не дали. За погодженням із працівниками поліції пошукові заходи за участю рятувальників завершені. сорокавосьмирічного жителя села Моловоди Золотниківської територіальної громади розшукують правоохоронці. Вранці двадцять четвертого січня Щит Андрій Леонідович вийшов з дому та не повернувся. За попередньою інформацією, зниклий мав поїхати до Тернополя. Його прикмети – зріст метр сімдесят п'ять, худорлявої статури, волосся коротке, русяве із залисинами. Був одягнутий в чорну шапку, синю куртку, сині джинси, чорні черевики. Якщо вам відома будь-яка інформація, де зараз перебуває чоловік, телефонуйте в поліцію.
Спонсор показу. Історія у пляшці.